Хочете недорогий відпочинок без візи, без численних натовпів співвітчизників із кришталево чистим повітрям і дуже прийнятними цінами? Відомий байкер Ашот Salvador торік відкрив це унікальне місце. Під час подорожі до Владивостока мотоцикліст зі здивуванням дізнався, щирим українцям завжди раді у Монголії. Раді настільки, що навіть візи не треба. Тоді як, наприклад, російським байкерам дозвіл на в'їзд таки довелося отримувати. Єдине але жодна українська турфірма, як ми з'ясували, до Монголії везти не береться. Лишається на байкера Salvador сподіватися. Історія від Івана Корнієнка, який в чергу до Монголії стоїть першим.
Это как вера, например. Каждый по какой-то причине приходит к этому. Кто-то от бед и неудач и горя, а кто-то наоборот от избытка достатка понимает, что что-то есть еще в этом мире, что-то другое, что-то важнее. Так и мотоцикл.
Хто він, чим займається, як живе, не зрозуміти. Та й чи потрібно це? Вірменин, який виріс в Азербайджані, а знайшов себе в Україні. Людина світу, людина дороги. Ашот Salvador Арушанов. Ашот тому, що при народженні таке ім'я дали, а Salvador люди прозвали. Мешкав колись у Криму, володів кав'ярнею, на стінах малюнки були, сам розписував, за мотивами Salvador Далі. Тому й називався заклад «Salvador». Назва з часом перетворилася на прізвисько. Кафе зникло давно, а прізвисько залишилося. Можливо, через схожість на великого іспанця, а може й через божевільні вчинки. Хоча Ашот любить повторювати фразу свого знаменитого тезки «Єдина різниця між мною і божевільним у тому, що я не божевільний». Узимку не їздять. І річ не в тім, що холодно. Кажуть, зчеплення коліс із дорогою погане. Небезпечно. Тож байкери в такій собі сплячці, без мотоцикла в очікуванні весни. Грати в мафію – це Ашотова ідея. Мовляв, треба частіше бачитися, а то засіли по своїх барлогах. І тому цієї зими раз чи два на тиждень тісною компанією обов'язково збиралися. Бул, Ілліч, Ленін, Salvador – імена в цій компанії лунають рідко. Імен одне одного можуть навіть не знати. Вони неважливі. Як неважливі професія, статус, товщина гаманця. У тебе є мотоцикл. Більшого не треба. Ти свій.
Каждый посмотрел уже, кем он будет в этой жизни. Палермо сегодня.
Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown.
На мотоцикле все выдувается, все лишнее. И, ну, можно сказать, выдувается и положение, и <laughs> э, статус какой-то, я не знаю, там. То есть все вот эти вот признаки, все вот эти разделения, они как бы уходят на второй план. Остается только ты, дорога и ветер навстречу.
Офіційно сезон усе ще не розпочався, але привід для нової зустрічі поважний. Уже кілька років Ашоти, такі ж як він, люди, яким дорога потрібна як чисте повітря, намагаються побороти бюрократичну тяганину і спростити видачу віз. Цього разу за допомогою фотовиставки. У подорожах ти мимоволі стаєш фотографом.
В этом я вижу свое, да, когда оставить все и уехать куда-то далеко, в одиночку, когда ты знаешь, что э, только ты дорога и, и высшие силы, которые тебя в нужный момент всегда спасут. Это клево, <laughs> это кайф.
Наодинці. Це, напевно, головне слово в Ашотових подорожах. Торік Salvador сам проїхав тридцять тисяч кілометрів. З Києва у Владивосток і назад. Пів України, Росія з заходу на схід, а на зворотному шляху ще й Монголія, Узбекистан і Казахстан. Більше випробувань, ніж зможеш витримати, все одно не буде. Не найгірший настрій для подорожі.
Была цель добраться именно до океана. Вот. Ну, вот я ее и добился. Проехал всю Россию, через все прошел, то, что было в пути, плохого, хорошего. Ну, в общем, это все хорошо, в общем, это все опыт, в общем, это все впечатление. И это, это просто хотелось мне сделать, и, слава богу, я это сделал. Самый большой ключевой момент такой вот значимый вот был как раз вот Игорь Мага из Томска, с которым мы съездили в Монголию, которого впоследствии крестили. Я и тогда сказал, вот когда это случилось, и сейчас могу повторить, если даже убрать все цели и задачи, все прелести дороги, то есть проделанные, да, даже оставить вот один вот этот пункт э, крещения Игоря, только ради этого, по крайней мере, стоило вот ехать, стоило проделать столько километров и И просто почувствовать свою нужность.
До Тарасової гори лише кілька тижнів, а майже нічого не готово. Ні, звичайно, є домовленості з музикантами, надрукована реклама, зі спонсорами усе гаразд, усе йде як зазвичай. Але ці кілька тижнів до, наче пекло для Salvador. Він навіть іноді курить у ці дні. Хто ж знав тоді, на початку двохтисячних, що ідея проїхатися колонною в кілька десятків мотоциклів до могили Шевченка вже за рік перетвориться на один з найбільших мотофестивалів України.
На чем-то одном остановиться, конечно, сложно. Это, но опять-таки в фанатизм впадать тоже нельзя, нету в этом смысла. Но стремление, конечно, желание, оно всегда есть и всегда подстегивает к чему-то новому. Земля, земной шар, он такой большой. Сколько всего можно увидеть, сколько дорог всяких можно проехать.
Salvador з тієї породи людей, яких зараз зустрінеш нечасто. З породи, яку нам, осілим, зрозуміти важко. Кочівник, для якого дім у сідлі, філософ, для якого істина існує лише десь посередині, між узбіччям і розподільною смугою.
О, в дороге много чего приходит на ум. Конечно же, внешне каждая дорога особенная. Но вот внутри всегда одно, этот покой, который приходит именно в движении. Дорогу физическую сравниваю с жизнью, это тоже то же самое, в принципе. Это покой, который приходит только тогда, когда ты двигаешься, когда ты что-то делаешь, когда ты куда-то устремлен.
Наступного разу в програмі «Дивись» Юлія Калиновська, більш відома як Віджей Калина, та колишній футбольний геній, який не може без скандалів, Дієго Марадона. До зустрічі на телеканалі ТЕТ. Чекатиму.